25 березня Координаційна рада з ветеранської політики Одеси, яка має всебічну підтримку мера Геннадія Труханова, розглянула звернення ветеранів та членів їхніх родин. Чиновники поділились на перший погляд вражаючими цифрами одноразової підтримки. Близько півмільйона гривень підуть 32 особам – ветеранам та членам сімей загиблих захисників. Але в середньому це трохи більше, ніж 14 тисяч гривень на людину. Як ви вважаєте, чи достатньо цієї допомоги для міста-мільйонника? І хто має опікуватись допомогою ветеранам?
Я вважаю, що цим потрібно займатися держава. Якщо нам допомагають спонсори, то це окей, але держава повинна спонсувати, щоб підтримувати наших ветеранів, наших воїнів. Ну, 14 тисяч гривень – це дуже маленька сума.
Я думаю, это недостаточно.
Я гадаю, цього недостатньо. Ну, напевно, місцева влада, я так розумію. Це мало, це дуже мало. Ми не в легкий час живемо, і у нас дуже великий прошарок населення потребує допомоги. Це безумовно. Чим більше, тим краще.
Мерія, звісно. Мерія повинна опікуватися за нашими захисниками, це перш за все. Так що я не знаю, з ними не зовсім не згоден. От. <clears throat> Повинні місто, в якому живуть ці люди, вони перш за все повинні за ними опікуватися.
По-перше, необхідно, щоб держава опікувалась долею ветеранів, тому що вони постраждали або отримали поранення в тому, що захищали цю державу.
Звісно, якщо брати загалом, то, на мою думку, цього недостатньо. І держава має свою соціальну функцію виконувати якмога обширніше і охоплювати соціальною допомогою найбільшу кількість соціально незахищених слоїв населення.
Ну, місто, напевно. Напевно, ще якісь центри. Може бути, якісь добровольчі волонтерські центри, я думаю, повинні цим займатися, допомагати їм. Але 14 тисяч – це обмаль, я думаю.